О, так, машина!
О, дякувати Богу.
Так.
Так, забираємося звідси.
Добре, поїхали.
Хлопці, я... Я не можу сісти в машину.
Що?
Ні, я не можу потрапити всередину.
Що відбувається?
Не знаю, вона навіть не дає підказку. О, привіт. Хлопці.
Хто це в біса такий?
Доволі хороше питання. Хто ти?
Мене звуть Рорі. Приємно з вами зустрітися, хлопці.
Ти збираєшся убити нас тією сковорідкою?
Що? Цією старою штукою? Ні, ніколи. Це було... Це просто, ну знаєте, ніколи не знаєш, коли захочеш підсмажити кілька яєць або що.
Геть з мого місця.
Ви мене вб'єте, якщо заберуся.
А ти збираєшся вбити нас?
Ні, я нічого такого не збирався, хлопці, клянуся. Він дивний до чортиків, хлопці, це божевілля.
Так, він дуже дивний.
Вислухаймо його.
О, так, якийсь мужик чекає на пасажирському місці машини.
Майте трохи віри в людство, хлопці, нумо.
Легко тобі казати, ти не позаду тут з ним.
Якби хтось сів у ваше авто.
Він навіжений, подивіться, у нього маскувальний костюм.
Ніхто вам не нашкодить, якщо вони мирно сіли у ваше авто.
Е, хлопці, це в біса дивно.
Саме так, саме так.
Хлопці,
Йому, схоже, можна вірити.
Ти ж не тут, не позаду з ним.
Та ну, Алане.
Чому ти захищаєш його?
Я ціную віру в людство, але це інше.
Ось як ти думаєш.
Я йому не вірю.
Ага. Це твоя команда, Бене. Це ті, з ким ти справді хочеш грати. Неймовірно.